Ясла, до себе Бога прийняли. Хто знав, що це дитя прекрасне, володар неба і землі. Лиш тому, хто шукає Бога, моє проміння золоте, укаже до Христа дорогу у царство вічне і святе.
Місяць, ось яке гарне ім'я, яскравіший за всі зорі я. Але в тебе, о зоре різдвяне, світло чисте, святе, незрівняне. У піснях, баладах, віршах, у відроджених Богом серцях твоє світло не згасне, горить, славу Богу складає кожну мить.
Чумацький шлях — творіння Боже, на шлях земний я дуже схожий. Серед небес мандрую я. Вкажи мені, ясна зоря, як можу я не заблукати і шлях знайти до немовляти. Я хочу скарб зірок моїх цареві скласти коло ніг.
А вже ж, чумацький шлях рушай, від мене ти не відставай, світитиму я в небесах, вкажу тобі я вірний шлях. Дивись, у темряві вікно, як ясно світиться воно, у яслях немовля лежить, а поруч з ним Марія спить, а Йосип їхній сон вартує. Ось хтось іде, він серцем чує. Марія спить, а поруч син, всі тайни світу знає він.
Мир вам, заходьте у хатину, я Йосип, ось моя дружина, а це маленьке немовля, новонароджене дитя. Про нього ангели співали, прийти до нього закликали. Сам Бог його подарував, щоб він весь світ рятував.
Ви отари лишили свої, щоб дитині вклонитися цій. Ця дитина Спаситель землі, і ви перші до нього прийшли. Мені сказав архангел Гавриїл, що це дитя Господь Еммануїл, він з неба Богом посланий до нас, він Бог і цар, Господь і Спас.
Це чудо, Бог з небес явився, і у дитину він втілився. І я, простий пастух, це бачу, і від радості сміюсь і плачу. Крок зробив сам Бог назустріч нам, небо кинув, народився немовлям. І любов ця незбагненна й вічна, нас вклонитись цій дитині кличе. Добру звістку про народження Христа понесемо в села та міста. За зорею йдіть у Віфлеєм, до Ісуса, поки час ще є.
Слава Богу.
Слава Богу, нас він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив. Стало тихо в небесах, пастухи, здолавши страх, швидко в Віфлеєм пішли, немовля в хліві знайшли. Слава, слава Богу, нас він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив. Щоб тебе, Христа, знайти, в Віфлеєм не треба йти. Він присутній серед нас, кожен день і кожен час. Слава, слава Богу, нас він полюбив, небеса дорогу людям всім відкрив.